Чи існує такий варіант, що Збройні Сили України навіть вдарять беспілотниками по Москві?
Уже, напевно, декілька місяців, що саме так і буде. І поки наші Збройні сили е, це не будуть робити, то вони не заспокояться. Вони почнуть заспокоюватись рівно після того, як їм прилетить. На Россиюшку придет війна, і як-то вони поумнеють. Зараз, знаєте, якийсь рік бавовни. От, ну, розцвіте вона і все. Тут е, воно трошечки десь там підзас, підзастряне потім знов. Е, тут взагалі такий удачний, урожайний рік.
Що зараз думає диктатор Російської Федерації про Володимира Зеленського?
Е, те, що він на його агресує, це одна історія, але він же ж їм і захоплюється. Тому що е, от вам і здрасте,
Здрасте. Чи за один-два терміни стане президентом саме жінка? Зараз, мабуть, глядачі налякаються, але я запитаю Ірина Фаріон.
то варіант стати сонцем для України їй є. Але тут ще вона того не зробила.
Ви за президента-націоналіста, наприклад? От радикального президента?
Ні, я не за радикальну політику взагалом.
Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. З нами сьогодні Людмила Хомутовська, український таролог. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Тема сьогоднішня – ракетний терор і підтримка України союзниками. Чого чекати Україні в майбутньому? Отже, скільки ще масованих ракетних атак здатна провести Російська Федерація? От це буде там інколи, чи в неї ще є досить е, оцих ракет?
Дивіться, чи скільки я думаю, що вони будуть. Так їм це робити важко, але там тема того, що вони, як собаки, бігають по всьому світу і десь їх збирають, це стоїть так, що вони будуть старатися ще бити. Я не можу сказати, що це буде одна, на жаль, не одна. Е, вона буде. І якось взагалі по колесниці скоро буде. Ну, не здивуюся, якщо по колесниці це навіть на протязі цього тижня вона буде.
Mm.
Так що вона, вона ще буде.
Mm-hmm.
Хоча там проблеми є. Але вони якось іще викручуються.
Е, чи є хтось або щось, яке може зупинити ці масовані ракетні атаки? Наприклад, економічні санкції чи якісь країни, які можуть натиснути?
Ну, головна тема – це е, країни, які можуть натискнути. Е, тому що санкції, вони працюють, так, вони працюють, але, знаєте, якось де працюють, де не працюють. А от натиснути і таким чином не для ефіра там якось пошантажувати іншу сторону, оце буде працювати на ура.
Які міста опиняться під ракетним прицілом? Ну, це може Київ, наприклад, візьмемо Київ, Львів, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро. Чи якось можна Київ, Львів, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро. Міст багато, просто всіх не скажемо одразу.
Ну, Київ взагалі на, вон, в нас стоїть на повістці дня. В Львові теж, на жаль, буде якесь попадання. Мені не подобається Одеса. Я, наскільки розумію, там буде попадання в якусь важливу структуру, щось там буде таке, розпадеться. І Кривий Ріг, там все весь час гатять в одне й те саме місце. Не знаю, куди вони там гатять. Щось там відремонтовують, вони знов його. Воно стосується води якимось чином, і все туди хочуть попасти. Це більш туди. Це сказати, що це так супер важко для, для Кривого Рогу. Ну, то певні, це їх розстроює, але це не критично, отак я скажу.
Мгм.
Е, і чи беремо Дніпро, ну, Дніпро він стоїть на повістці дня, там є щось, е, що зв'язано чи з грошима, чи з фінансуванням. Якась така установа, куди їм потрібно прям дуже сильно попасти. Так що вони будуть гатити.
Мгм.
Так що всі міста якимось чином зачіпляє, е, сказати,
Мгм. Мгм. Чому? Так, чи можемо ще подивитися декілька міст? Давайте е, Харків, е, Харків, Івано-Франківськ, Вінниця і Запоріжжя.
Харків є попадання, але вони все рівно якісь, ну, на трієчку, що називається, знаєте, не це. Е, останній Івано-Франківськ більш-менш норм, там, якщо то там без таких трагічних.
Івано-Франківськ,
І два останні, повторіть, будь ласка.
Вінниця і Запоріжжя.
Е, там теж під загрозою, е, бо якесь попадання буде, якщо третє місто, то в нас, е, е, знаєте, по всім даним воно розрушиться, але люди зможуть втікти, по четверте місце там більша напруга, я так думаю, що буде попадання. Ну, поки ще стріляють, на жаль, стріляють.
Запоріжжя, так. Наскільки ефективним є зараз виробництво ракетної зброї на Росії?
Ну, я, наскільки розумію, вони стараються. Та воно дається їм доволі тяжко, тому що е, при всій, при всій їх ейфорії в їх не вистачає якихось запчастин деталів, але вони поки справляються, вони десь беруть, взагалі не здивуюся, якихось сусідніх країн, які мовчки щось там дають.
Угу. Чи існує найближчим часом загроза нових пошкоджень в енергетичній інфраструктурі?
Я думаю, що так, саме по інфраструктурі вони знову будуть планувати вдарити.
Угу. Чи існує такий варіант, що Збройні Сили України навіть вдарять беспілотнуками по Москві?
Ну, я навіть розкладати не буду, тому що це нам показують уже, напевно, декілька місяців, що саме так і буде. І поки наші Збройні сили е, це не будуть робити, то вони не заспокояться. Вони почнуть заспокоюватись рівно після того, як їм прилетить.
Хм. Серйозно? Чи не буде погіршення ситуації, наприклад, коли буде відповідь Зе Се У?
Вона буде погіршення, нічого страшного, але там е, на Россиюшку придет війна, і як-то вони поумнеють. Е, і тоді оце, що так весело, е, як в Дніпрі, е, уже чогось не буде, знаєте. Так що тут, е, не дивлячись на це, їм, їм достатньо, щоб вони злякались. Там я, я розумію, що там не буде, що це буде по, по будинкам, але десь вони там, десь біля Москви, десь вони там щось таке жирненьке попадуть. Це давно показують, просто чекають час.
Угу. Ну, чекаємо, чекаємо. І чи збільшиться кількість бавовни на Росії? В містах, військових складах?
Ну, те, що я вам повторювала, я знову повторю, це зараз, знаєте, якийсь рік бавовни. От, ну, розцвіте вона і все. Тут е, воно трошечки десь там підзас, підзастряне потім знов. Е, тут взагалі такий удачний, урожайний рік.
Що зараз думає диктатор Російської Федерації про Володимира Зеленського?
Знаєте, те, що він на його агресує, це одна історія, але він же ж їм і захоплюється. Тому що е, от вам і здрасте, тут по пажу мечів, да, він, він вважає його швидким, хитрим, людина, яка його весь час іде спереду, якимось чином його обхитрює і на випередження йде.
Здрасте.
Е, і чому я сказала поагресує? Тому що всі кроки, які він робить, вони йому радості не дають, вони його засмучують. Е, так що він його засмучує, а з іншої сторони трійка кубків, от десь всередині він каже, ну й молодець, от я б зробив би так само, ну от молодець, от це зрозуміє, але він у нас є четвірка пентаклів, да, це йому не подобається, ну агресує, якимось чином його це скручує в бараній рог, ну хай скручує.
Угу. Ми знаємо вже в попередніх сюжетах, що Путіна не стане, власне, в дві тисячі двадцять третьому році, як і фізично, так і, ну, на посаді. Питання з приводу Володимира Зеленського, чи залишиться він на другий термін? І що зараз кажуть карти?
Я вам не, не поміняю
Світло. Яке, якесь світло намальоване. <laughs>
картинку, чому? Тому що в нього нема остаточного рішення. Його коло хоче, щоб він йшов, його остаточного рішення нема. Тут та карта смерть, тут та десятка мечів. Десь всередині себе він каже, Володя фатить, Володя, зупинись, ти вже згораєш. Карта Сонце говорить нам, що його можуть уговорити, можуть уговорити, але те, що він сам поки не хоче, це сто відсотків.
Ну, я думаю, українці його не відпустять. Це так от. І з приводу а, питання від глядачів, з приводу жінки-президента, так? Чи можливий такий варіант, що, ну, не знаю, чи за один-два терміни стане президентом саме жінка?
Я думаю, що жінка стане через термін. Я вже дивилася питання не раз, вона стане через цього, цього терміну в нас приходить чоловік, сто відсотків, там без варіантів, а у нас через термін настає жінка.
Цікаво, ми її знаємо?
Вона якимось чином має відношення до політики, вона не яскрава на сьогодні, прям яскравий політик, вона якби зараз починає запалюватись.
Угу. От е, мені глядачі запитали про Лана Зеркаль. Чи можемо подивитися? Лана Зеркаль. Ну, вона якби її не дуже видно, але...
Ну, я не можу сказати, що вона сто відсотків стане, тут п'ятдесят на п'ятдесят, у нас є така двійка пентаклів, що багато що має відбутися, але те, що вона може стати одним із, так, воно є, але тут там багато що відіграється.
Угу. Угу.
Так що тут,
Так, зараз, зараз, мабуть, глядачі налякаються, але я запитаю Ірина Фаріон.
та що, багато людей же ж любить Ірину Фаріон.
Так, ну.
Я брав в неї інтерв'ю, до речі, дуже гарно, дуже освічена жінка, вона дуже багато знає, дуже начитана, просто бібліотека, будь-яке запитання про видатну, видатного українця, вона тобі як книжка.
Ну, знову ж, у нас те саме відповідь п'ятдесят на п'ятдесят. На жаль, в нас ще дуже багато потрібно подій. Там, знаєте, буде щось, якщо вона там правильно щось зробить в якийсь свій час, то варіант стати сонцем для України в їй є.
Угу.
Але тут ще вона того не зробила. Там, давайте згадаємо, що таке.
Але вона сама хоче, тобто цікаво, треба буде її запитатися.
По сонцю, я так розумію, що вона хоче.
Угу.
Я розумію, що вона хоче. Тут, знаєте, в наше, наше життя – це цілий калейдоскоп виборів.
Угу.
То от якщо вона правильний вибір зробить, то може взагалі залетіти, як би це зараз не казалось неправдоподібним.
Угу. А угу. Дивіться, зараз питання як до вас не як до таролога, а як просто до людини, наприклад, ви за президента-націоналіста, наприклад, от радикального президента?
Ні, я не за радикальну політику взагалом, я за політику для людей. І я взагалі люблю, знаєте, гармонію п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Чогось п'ятдесят, чогось п'ятдесят іншого. Тому що все, що занадто радикально, не, не дуже добре. І люди повинні до цього звикнути, а ми всі любимо якось помірності, так що я за помірність.
Зрозуміло. Дякую вам. Людмила Хомутовська сьогодні в нас була в етері. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Думаю, буде багато коментарів, які ваші кандидати залишіть. Хто міг би стати е, гарним президентом, якщо Зеленський, наприклад, вже два терміни відбуде і так далі. А, до речі, це могла б бути і Олена Зеленська. Що ви думаєте про це? Залишіть вашу думку.